Якщо ви зараз їсте гречку, не спішіть ковтати, можливо, через пару хвилин ви подивитеся на цю страву геть зовсім іншими очима. Сьогодні я розберу це скромне зерно по поличкам, за що її обожнюють дієтологи і за що гречку можна, ну не те щоб засудити, але трішки підозрювати. Вітаю! Мене звати Юлія Рокос, я нутриціолог-дієтолог, маю п'ятнадцять років з роботи зі здоровим харчуванням. І я дуже серйозно ставлюся до їжі, проте з любов'ю. Отже, гречка – герой чи лукавий хитрун у вашій тарілці? Що таке гречка насправді? Це не злакова культура. Гречка – це насіння рослини з роду гречкових, далекий родич ревеню. Уявіть собі гречку і ревень на одному місці в одній тарілці. Насправді це псевдозерно без глютену, це дуже важливо. Однак має такий ж самий профіль поживних речовин, як і інші цільні зерна, такі як ячмінь, просо, пшениця і, звісно, жито. Гречка забезпечує складні вуглеводи, клітковину, антиоксиданти, вітаміни, мінерали та рослинний білок. Унікальна комбінація поживних речовин і здатність гречки зменшувати запалення пов'язана з кількома перевагами для здоров'я, про які сьогодні я розповім в цьому відео. Який же нутритивний склад гречки? Візьмемо зелену гречку, це дуже важливо, сто грам. Отже, калорійність буде складати сто п'ятдесят шість калорій. Білки тринадцять грам, жир один грам, вуглеводи тридцять три і вісім грам, ну близько. Однак багато містить клітковини, це чотири кома п'ятдесят дев'ять грам. І це комплексні вуглеводи, це енергія довга, без стрибків цукру. Також містить нуль доданого цукру, натрію двісті п'ятдесят п'ять міліграм і міді. Міді близько двадцяти семи відсотків від добової норми. Чому це важливо? Мідь – це мінерал, який сприяє засвоєнню заліза та працює разом із залізом. Це така синергія. Допомагає організму утворювати еритроцити. Також вона підтримує здоров'я наших кровоносних судин, нервів, імунної системи та кісток. Ще гречка містить магнію, це близько двадцять один відсоток від добової норми, а магній допомагає нам контролювати тиск і покращує сон. Також це той мінерал, який регулює рівень цукру в крові та допомагає організму виробляти енергію та будувати білки. І якщо вам цікаво розібрати магній, як перевірити, чи достатньо у вас цього елементу в організмі, а також в яких продуктах він міститься, у мене на каналі є відео, можете подивитися і для себе з'ясувати всі-всі дані по цьому мінералу. Ще гречка містить ніацин близько десять відсотків від добової норми. Це не так багато, але в комплексі з іншими продуктами, багатими на групу вітамінів Б, ми можемо добирати ці корисні речовини. Що ж ніацин робить в нашому організмі?
Він перетворює їжу в енергію. Також він підтримує вашу травну систему, шкіру та нерви. Скарб гречки – це рутин, це біофлавоноїд, який відомий ще як вітамін П. Він міститься в деяких продуктах харчування, включаючи яблуки, інжир, більшість цитрусових, зелений чай і гречку. Рутин зміцнює судини, покращує кровообіг, знижує рівень поганого холестерину та полегшує симптоми артриту. Також рутин відомий потенційною здатністю сприяти виробленню колагену та допомагати організму правильно використовувати вітамін С. А ще рутин бореться з раком, захищає від метаболічних захворювань, захищає здоров'я мозку та запобігає утворенню тромбів. Розбираємо усі плюси за гречку. Перше. Знижує рівень цукру в крові. Дослідження в Канаді в дві тисячі третьому році показало, що у діабетиків після гречки глюкоза падає повільно, без різких стрибків. Друге. Допомагає серцю. Рутин плюс магній, стінки судин стають міцнішими, знижується ризик атеросклерозу, у вас покращується серцебиття. Схуднення або контроль ваги. Гречка допомагає підтримувати регуляцію маси тіла кількома способами. Перше – це насичення або посилення відчуття насичення після того, як гречка йде в комплексних стравах як гарнір. Тепер вже знаєте, що сто грам зеленої гречки містить близько тринадцяти грам білка. Проте, якщо гречка є коричнева, тобто обсмажена, все одно там доволі багато білка, близько п'ять з половиною грам, а це майже як у яйці. Друге – це резистентний крахмал, який міститься у гречці. Він сприяє схудненню, адже змінює ваш кишковий мікробіом. Дослідження показують, що ця сполука, схожа на клітковину, сприяє втраті ваги завдяки збільшенню кількості біфідобактерій адолесценtis, які стримують запалення та відновлюють кишковий бар'єр, що зменшує всмоктування жиру. Підтримка імунітету, цинк, залізо і антиоксиданти – це прямий зв'язок із якістю шкіри, волосся та опірністю організму. Гречка підтримує здоров'я кишечника завдяки харчовим волокнам, пребіотикам і от тому резистентному крахмалю, який допомагає нам змінювати наш мікробіом в кращу сторону. Одна чашка вареної гречки забезпечує шістнадцять відсотків добової норми в клітковині. Пробіотики в гречці живлять корисні пробіотичні кишкові бактерії, до них відносяться захисні для здоров'я бактерії, це лацидофілус і біфідофілус, і пребіотики також допомагають зменшити патогенні, тобто хворобливі кишкові бактерії, та покращити проникність кишківника. Враховуючи, що гречка є джерелом резистентного крахмалю, це напряму впливає на різноманіття вашого мікробіому. Стійкий крохмаль ферментується кишковими мікробами, які виробляють такі сполуки, як бутират, які зменшують запалення та підтримують здоров'я кишечника, включно із здоров'ям слизової оболонки кишечника. Бутират також може допомогти захистити від раку товстої кишки.
Гречка не містить глютену, тому ця крупа корисна в раціоні тих людей, які чутливі до цього подразника. Гречка знижує ризик утворення каменів в жовчному міхурі. Чому це відбувається? Камені в жовчному міхурі викликані надмірним виділенням кислої жовчі в організмі. І це часто трапляється, коли ваш організм не перетравлює їжу в оптимальному темпі. Ця жовч необхідна нашому організму, щоб їжа, яку ви спожили, могла рухатися по травному шляху. Оскільки гречка містить клітковину, вона сприяє більш гладкому травленню. Це означає, що організму потрібна менша кількість кислотної секреції жовчі, що розщепить їжу, та передати її, запобігаючи камням у жовчному міхурі. Все просто. І який же продукт не містить мінусів? Звісно, такого не буває. Всі продукти містять як за, так і проти. Проти. Завищене споживання. Якщо їсти гречку три рази на день, ви не герой. Ви на шляху по дефіциту інших мікроелементів. Варто чергувати з іншими цільними крупами – булгур, вівсянка, перловка, кіноа, пшено. Якщо вам цікаво дізнатися більше про вівсянку, з чим її важливо споживати для того, щоб підтримувати здоров'я, будь ласка, подивіться в цьому відео. Гречана монодієта – це погана ідея. Мінус п'ять кілограмів за тиждень, але мінус по ферритину, по енергії і по настрою. Гречка містить алергени. Так, так, ця крупа має приховану загрозу. Проте не бійтеся, кількість людей, чутливих до цього алергену, не така вже й висока. В цьому дослідженні ви можете ознайомитися, скільки людей. Ну, насправді це всього два-сім відсотків, не так вже й багато. Проте, якщо у вас є чутливість до цієї крупи, варто бути обережним. Перегрів крупи – втрата користі. Так, на жаль, багато виробників застосовують обсмаження крупи для того, щоб подовжити термін зберігання або захистити від шкідників. Проте це дійсно впливає суттєво на користь цієї крупи. І це може впливати як на кількість білку, так і на кількість корисних мікроелементів, які вже знаєте, містяться в цій крупі. Тому, якщо у вас є вибір обирати між смаженою гречкою і зеленою, оберіть зелену. Яка гречка найкорисніша? Але спочатку давайте розберемося, які є види. Перше – це ядриця, це цілі зерна. Тут найбільш цінна крупа, тому що мінімальна обробка. Проділ, тобто дріблена, менше клітковини, але вариться швидше. Зелена гречка не обсмажена, жива, багата ферментами і підходить для пророщування. Якщо вам цікаво, як проростити гречку, можете подивитися в цьому відео. І гречане борошно. Це супер для млинців, для випічки, проте глікемічний індекс буде зростати. Однак, якщо ми порівняємо з глікемічним індексом пшениці, гречка буде здоровий вибір. Тепер ви знаєте, які види є крупи, і якщо ми обираємо з цих видів найкориснішу, це буде зелена гречка. Як правильно готувати гречку? Найгірший варіант – це довго варити, або попередньо обсмажити і потім все одно варити.
Кількість корисних речовин буде прямувати до нуля. Тому даю пораду, як правильно зготувати гречку. Чи вона зелена, чи вона корична, все одно варимо по такому принципу. Спочатку промиваємо, далі заливаємо водою одна частина гречки, дві частини води, ставимо на повільний вогонь, доводимо до кипіння, вогонь зменшуємо і залишаємо томитися під кришку до готовності. Ще одна порада здорової альтернативи приготування гречки – це її проростити. Тут підходить виключно зелена гречка. Спочатку ми її промиваємо, далі заливаємо водою так, щоб у нас покрилося зерно, і залишаємо на чотири години. Потім знову промити і знову залити трішечки водою, що покривала половину зерна, і таким чином тримати двадцять чотири години. І у вас проросте зернятко. Ще можна пророщувати, якщо це невеличка маса, на марлі або на ватки. І таким чином у вас буде гарні паростки, які можна потім використати в салаті. А якщо ви любите кремову ніжну масу, можна цю пророщену гречку збити в блендері, і ви отримаєте масу подібну до сиру. Найгірші комбінації, з чим не варто споживати гречку. Це не говорить про геть зовсім сильний конфлікт, проте варто розділити ці страви. Перше, гречка плюс м'ясо. Так, це улюблена страва у всіх їдальнях, і ми пам'ятаємо школу і дитсадки. Чому так поєднують? Тому що визиває дуже довге, сильне насичення, навіть обтяження шлунку. Це різні види білку. Не кожна людина може це перетворити. Це враховується стан здоров'я, стан жовчного міхура, наскільки людина може виділяти достатню кількість ферментів для перетравлення. У багатьох людей є ферментопатія, тобто нестача. Тому рослинні білки, такі багаті, як гречка або кіноа, краще окремо їсти з салатами, де є більш легкий білок. Наприклад, це яйце або це молочний продукт, такий як сир фета, а м'ясо тоді або з овочами, або з салатами. Проте, якщо ви полюбляєте гречку з м'ясом, ну, це не спотворить засвоєння якихось мікроелементів, нічого тут страшного не буде для вашого організму. Наступне поєднання – це гречка плюс молоко. Молочна гречана каша так теж дуже розповсюджена серед дитячого харчування. Однак кальцій і залізо, кальцій міститься в молочних продуктах, залізо в гречці, змагаються за всмоктування. В результаті майже нічого не відбувається, тому ці продукти краще взагалі окремо споживати. Гречка плюс соєвий соус з глутаматом. Це, на мій погляд, саме найгірше поєднання, тому що соєвий соус, такий продукт, як ми купуємо в магазині, не є тим корисним джерелом ферментованих продуктів. Зазвичай містить дуже багато хімічних складників в своєму складі і просто є як смак. Якоїсь користі для нас не несе. Проте багато солі і той глутамат, який нам спотворює смакові властивості, а також впливає на наше травлення.
Отже, якщо ви споживаєте соєвий соус природної ферментації, а це довгий процес, і, звісно, це буде продукт дорогий, то це дуже добре. Якщо ви купуєте в магазинах і це дешевий продукт, краще відмовитись, нічого корисного ви не отримаєте, проте отримаєте купу солі і спотворення смакових властивостей. Краще гречку в такому випадку з'їсти з легкими білками, такими як яйце, або сир фета в болгарському салаті, або просто гречку з, зі спеціями і з овочами, з бобовими, наприклад, це будуть плоди едамаме, горошок, кукурудза або спаржева квасоля. І це буде набагато корисніше для засвоєння. І хочу поділитися з вами запитаннями, які мені часто ставлять. І перше питання, чи можна гречку щодня, якщо я тренуюсь? Якщо ви тренуєтеся регулярно, гречка – це шикарне джерело вуглеводів та амінокислот, які підтримують м'язову масу. Але не треба робити з цієї крупи релігію. Дуже важливе різноманіття. Найкраще, коли гречка є вуглеводною стравою одним прийомом їжі, наприклад, це в обід або після тренування. В такому випадку гречку дуже корисно поєднати з легкими білками, такими як яйце, сир фета, або тофу, або бобові. І це буде корисне джерело і клітковини, і амінокислот, і буде простіше для засвоєння. Наступне питання – дітям з одного року життя можна давати? Так, навіть треба. Гречка – одне з найкращих зерен для введення в прикорм, тому що вона без глютену і легко засвоюється. Ще містить залізо, що дуже важливо для зростаючого організму дитини. І е, тут важливо її правильно приготувати. По-перше, добре промити, зварити без солі та спецій, і потім вже змішати з овочевим пюре, наприклад, з гарбуза або з кабачків, і е, дати дитині. Також пам'ятайте, що якщо ви обираєте гречку між смаженою і зеленою, то краще все ж таки обрати зелену, вона буде більш багата на мікроелементи, білки і ферменти. Третє питання: чи правда, що гречка виводить токсини? І так, і ні. Це не активоване вугілля, це не орган природної детоксикації, як печінка. Гречка не виводить токсини напряму, але вона багата на антиоксиданти, пам'ятаємо, рутин. І клітковиною, яка допомагає, звісно, зв'язувати важкі елементи і виводити, а також зайві продукти розпаду, які утворилися, коли ми перетравлюємо їжу, або зайві жири, які у нас поступили в кров, і нам вони не потрібні, гречка за рахунок клітковини буде зв'язувати. Тож, в якомусь сенсі гречка допомагає прибрати сміття, але не в тому сенсі, що вона виводить токсини з міжклітинного простору або з крові, або тим більше з лімфи. Ні, це просто дуже гарно для нашого кишківника. Наступне питання: чим гречка краще за рис чи макарони? Ну, по-перше, більше білка, по-друге, більше клітковини. І третє, нижчий глікемічний індекс. Пам'ятаємо, що рис – це просто крахмальна пустишка. Ми говоримо про білий рис. І макарони теж є швидко розварювальні, це просто теж крахмальна пустишка, яка нам нічого корисного не несе.
Але якщо ви споживаєте макарони з твердих сортів, і це у вас іде в обід, і ви споживаєте її з білками, це буде корисна страва для насичення. Також і рис. Якщо ви споживаєте червоний рис, коричневий рис, чорний рис, це дуже багато на клітковину зерно. І також воно без глютену, і буде легше перетравлюватися. Пам'ятаємо, чим менше обробки в зерні, плюс правильне приготування, це буде давати вам користь організму максимально. Ще одне питання: зелена гречка і коричнева – це одне і те ж саме. Це одна рослина, тому можна сказати, що це одне і те саме. Проте це різний процес обробки. Зелена – це не обсмажена, тому вона зберігає більше ферментів, вітамінів і її можна пророщувати. Коричнева – це просто термічна обробка. Чим сильніше вона засмажена або оброблена, тим менше корисних речовин, включно і білка. Тому, якщо ми обираємо смак просто і швидкість приготування, ну тоді можна коричневу гречку. Якщо ми обираємо користь, смак, довголіття і відновлення, це зелена гречка. Скільки грамів гречки оптимально на порцію? Для дорослої активної людини це шістдесят-вісімдесят грам у сухому складі, що дорівнює сто п'ятдесят-двісті грам вареної. Цього достатньо, щоб наїстися, не впасти в якийсь е, анабіоз, коли вам мало енергії, хочеться якогось смаколика або кави з цукром для того, щоб підняти собі активність та настрій. І пам'ятаємо, що різноманіття круп – це ключ до вашого здоров'я. Гречка – це не магія і не зло, це просто дуже корисний і здоровий продукт. Але якщо знати, як її готувати, з чим правильно поєднувати і коли не варто переїдати, це відкриває для вашого організму багато можливостей на оздоровлення, і можна цей продукт сміливо визнати суперфудом. Тож не варіть її без душі, не слухайте тих, що хто каже, що на гречці сиділи тільки в одній армії, я її їсти більше не можу. Можна її їсти в різноманітті з іншими крупами, в різноманітті ваших страв і не щодня. Будьте розумними, ситими і ставтеся відповідально до свого харчування. Сподіваюся, це відео було корисним для вас. Якщо так, постав вподобайку цьому відео, підпишись на мої соціальні мережі та на мій Patreon, зайди подивитися, які гайди я там пропоную і що можна отримати зі знижкою. І поділіться цим відео зі своїми знайомими, адже воно про справжню нутриціологію. Дякую за перегляд!